Росіяни все частіше використовують мотоцикли для захисту від українських дронів. Студенти в Бидгощі шитимуть форму для компанії «WARS». А наукові дослідження підтверджують, що лайка додає сили. Американський інститут вивчення війни у новому звіті заявив, що отримав відео, на якому видно, як росіяни відпрацьовують наступальну та оборонну тактику на мотоциклах у групах до трьох осіб. Москва хоче систематично включати мотоцикли в наступальні операції в Україні. Російські солдати отримали нові мотоцикли в Ростові-на-Дону минулого листопада, повідомляють аналітики. Українські командири повідомили Інституту вивчення війни, що вони спостерігають за розробкою ворожими силами тактики бою на мотоциклах. Речник Харківської групи військ Зе Ес У підполковник Павло Шамшин зазначив, що мотоцикли дозволяють російським солдатам збільшити свою швидкість та маневреність, що, за словами інституту, є вирішальним для уникнення атак українських дронів. Водночас аналітики заявляють, що гучний шум мотоцикла заважає водієві чути українські дрони, які наближаються. Інститут зазначив зростання тенденції московських військ перевозити піхоту на мотоциклах і цивільних транспортних засобах через лінію фронту. Зазначено, що це відбувається тому, що російське командування відчайдушно намагається, цитую, збалансувати атаки українських дронів та пом'якшити обмеження в обладнанні, яке виникло внаслідок великих втрат бронетехніки. Відсутність України в НАТО полегшить Росії планування наступної хвилі агресії, заявив комісар Є С з питань оборони Андрюс Кубіліус. Він додав, що Москва боїться, що Альянс захистить Україну від нападу. Цитую, «Росія вимагає ні НАТО для України не тому, що вона боїться наступу НАТО на Росію з української території, а тому, що вона боїться, що НАТО захистить Україну від чергової російської агресії», написав комісар на сайті Ікс. Відсутність НАТО для України полегшить Росії планування наступної агресії, додав литовський політик. За даними Reuters, однією з умов плану, запропонованого С Ш А для вирішення конфлікту в Україні, є відмова України від бажання вступити до НАТО, зберігаючи при цьому право на членство в Є С. Залізничні бригади по всій Польщі носитимуть форму, розроблену в Бидгощі, а форму мають створити студенти-дизайнери Бидгощанського політехнічного університету. Щоби добре це зробити, вони вирушили у поїздку до Кракова. Речниця WARS Едіта Плуценнік-Скальська розповідає про співпрацю з Бидгощанським університетом.
Pierwszym etapem działań jest stworzenie mundurów konduktorskich dla konduktorów z wagonów sypialnych.
Першим етапом буде створення кондукторської форми для провідників спальних вагонів.
Studenci mieli okazję zobaczyć, jak mundury pracują w czasie rzeczywistym.
Студенти мали змогу побачити, як мундири працюють у реальному часі.
Wybrali się w podróż audytową konduktorskich dla konduktorów z wagonów sypialnych.
Вирушили в ознайомчу поїздку поїздом, щоби теж опитати тих осіб, які будуть цією формою користуватися.
Studenci mieli okazję zobaczyć, jak mundury pracują, przeprowadzić wywiady z osobami, które tych mundurów będą używać.
НоваФорма має бути готова у вересні.
Лайка додає сили навіть у повсякденних завданнях. Це результати дослідження британських і голландських вчених. Адам Домбровський слухав і запам'ятовував.
Ale nasypało, motyla noga.
Tak, taki język może szokować.
Так, така мова може шокувати. Згідно з останніми дослідженнями, лайка іноді виконує також корисну функцію.
No właśnie, ale według najnowszych badań przeklinanie spełnia też przydatną funkcję, na przykład przy otwieraniu słoika lub przesiadaniu się ciężarów.
Наприклад, під час відкриття банки або переміщення важких предметів.
Naukowcy z Amsterdamu i University w Staffordshire podzielili badanych na dwie grupy.
Учені з Амстердама та Кільського університету в Стаффордширі розділили п'ятдесят двох учасників випробувань на дві групи.
Jedni przed podjęciem się zadania siłowego przez parę sekund powtarzali frazy nieparlamentarne, a drudzy słowa neutralne. Dzielili badanych na dwie grupy.
Перед виконанням силового завдання одні повторювали непарламентські слова протягом кількох секунд, а інші – нейтральні слова.
Jedni przed podjęciem się zadania siłowego przez parę sekund powtarzali frazy nieparlamentarne, a drudzy słowa neutralne, czyli takie, do których wyjątkowa zdrada nie miałby zaburzenia zadania.
І виявилося, що лайка збільшує силу. Видавання в'язки лайливих слів допомагає виконати завдання.
Były wymagane. Z siebie wiązanki pomagało w wykonaniu zadania. Adam Dąbrowski, Polskie Radio, Londyn.
Ми показали, що повторення лайливих слів покращує результати в завданнях, які перевіряють силу хвата, водночас підтверджуючи вплив лайки на позитивні емоції, наголошує речник Британського університету, якого цитує Daily Mail. Дослідники поки що не впевнені, чому це так. Одна з гіпотез полягає в тому, що викидання з себе в'язки допомагає усунути бар'єри, які ми маємо в голові. Наш самоконтроль послаблюється, що робить нас більш схильними до рішучих, ризикованих дій. І це ще не все. Згідно з дослідженнями, учасники, які не прикусили язика, були щасливішими та оптимістичнішими, що підтверджує попередні дослідження, проведені вченими з Кільського університету.